У Бродах приватний підприємець судиться із поліцейським, який склав неправдивий протокол. Деталі у сюжеті. До Бродівського районного суду Львівської області звернувся Олександр Нікішин з позовом щодо скасування протоколу, який склав сержант поліції Олександр Масловський. Мова йде про неправдиву інформацію, яку вніс сержант у протокол щодо ненадання документів Олександром Нікішиним під час незаконного затримання. Однак з бодікамери поліцейського видно чітко, як Олександр Нікішин представляв документи.
Дивимося. Є Нікішин Олександр Олександрович, 25.07.62 року народження.
Однак, незважаючи на те, що Олександр Нікішин пред'явив документи, поліцейський таки склав протокол і подав документи до виконавчої служби про стягнення штрафу.
Так, я звернув увагу на ще. Подивіться, іде різнобіжжя. На місці зупинки пред'явив, щоб було пізніше встановлено Нікішину, так як він дивився чи не дивився, а на відео показано, що він достатньо, я все бачу. Його ж слова, достатньо. Якщо сказала людина достатньо, ніхто йому, ваша честь, не заперечував на місці скласти. Я документи маю при собі, будь ласка, пиши, в присутності є люди, свідки, так як всі поліцейські складають в Україні. А не так, що завезли через 3 години десь і давай мені документи.
У суді Олександр Нікішин просив суд скасувати протокол, адже з боку поліцейського складений протокол не мав жодних юридичних підстав.
Я прошу скасувати цю постанову по 126, визнати дії поліцейського Масловського незаконними. Саме це ми просимо. Просимо задовольнити.
Відтак суд, ознайомившись з матеріалами справи, прийшов до наступного висновку.
Частина перша статті 126 КУпАП відносно Нікішина Олександра Олександровича скасувати провадження справи про адміністративне правопорушення закрити в зв'язку з відсутністю подій та складу адміністративного правопорушення. Апеляційна скарга на рішення суду подається протягом 10 днів з дня складення повного судового рішення до 8-го апеляційного адміністративного суду через Бродівський районний суд. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку для подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги, рішення суду, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови у відкритті чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови суду апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. Зрозуміло зміст рішення, порядок, строк оскарження зрозумілий, повний текст можна побачити в коментарі. До побачення.
Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online.